Доброго дня, любі батьки! Сьогодні я хочу вам розповісти про роль спорту в житті дітей. Ніхто не стане сперечатися, що спортом займатися – це дуже корисно. Що завдяки його впливу діти ростуть міцнішими і сильнішими, застуди бувають рідше, а імунітет стає сильнішим. Все це так, але спорт – це навіть більше, ніж просто про здоров'я. У ньому є багато користі не тільки на фізичному, а й на емоційному рівні. Діти, які захоплені тренуваннями, не витрачають стільки часу на комп'ютери та планшети. Їм просто-напросто ніколи. Вони дуже натхнені своїми заняттями, успіхами та цілями у спорті. До того ж, ні для кого не секрет, що спортивні заняття впливають на ефективність навчання дитини. Було навіть проведено ряд експериментів, завдяки яким визначилося, що дитина, яка має гарний фізичний розвиток, засвоює матеріал краще своїх однолітків. Це все тому, що завдяки спортивним заняттям мозок насичується киснем, що дуже впливає на засвоювання інформації дитиною. Сила волі та характер також не стоять осібно. На спортивних заняттях діти вчаться долати себе і свої слабкості, йти вперед і не здаватися, формувати сильну особистість. Фізична активність завжди пов'язана з різними труднощами та перешкодами. Справляючись з ними, дитина підіймає самооцінку та гордість за свої досягнення. Стає поки що маленьким, але все ж чемпіоном. Виростаючи, ваша дитина не обов'язково стане олімпійським чемпіоном, звісно, якщо вона не тягнеться до цього. Головне у тренуваннях, щоб вони подобалися малюкові. Успіхів вам та спортивних радощів!